Якщо дуже часто страх блокує всі ваші дії і заважає рухатися далі, це відео точно буде для вас корисним. Уже розповідаю. Якщо ви відчуваєте страх і він заважає вам діяти, рухатися далі, приймати рішення, робити вибір, і ви не можете розслаблено діяти і вільно обирати, задайте собі питання, яке звучить так: на скільки років я себе зараз відчуваю? І дайте собі на нього відповідь. Питання номер два, яке ви маєте собі задати: а скільки мені зараз років насправді? І третє питання, яке ви собі задаєте і даєте на нього відповідь: а чи поводить себе людина в моєму віці так, як я себе оце зараз поводжу? Тому що, скоріше за все, ви перебуваєте в дитячій позиції, коли боїтеся, переживаєте, тривожитеся, скажімо так, із 10 до 17 років, десь в такий період. А насправді ви вже доросла людина. Запам'ятайте, доросла людина не боїться, доросла людина приймає рішення і бере на себе відповідальність за ці рішення.